Привіт, друзі! У цьому відео я поділюся своїм спостереженням, своєю статистикою того, що, як правило, нарциси розповідають своїм новим дівчатам про свою колишню. Якщо хтось з вас має що додати до цієї теми, то, будь ласка, діліться в коментарях або пишіть мені в особисті повідомлення, щоб допомогти іншим дівчатам заздалегідь уникнути стосунків з нарцисами в деструктивній прояві і тим самим зберегти своє психічне і фізичне здоров'я. Починаємо. Найголовніше наше спостереження з вами, ви, я думаю, ви всі помітили це, нарцис майже завжди, завжди спотворює факти. Він не розповідає правду. Йому важливо одне – це зберегти обличчя і виставити себе жертвою. Нарцис ніколи не визнає своєї провини. Він буде спотворювати факти, реальність, підганяти свою історію під себе, щоб вийти з розставання красенем і щоб його колишня була тією самою божевільною. Я зробив добірку популярних фраз, які нарциси говорять своїй новій дівчині. Тому, якщо хтось із вас почує від нового знайомого ці фрази, то потрібно уважно придивитися, чи не нарцис він і чи не будеш ти наступною його жертвою в його грі. Перша популярна фраза – вона була нестабільною. Він каже, на кшталт, щось з нею неможливо було спілкуватися, то плаче, то кричить, настрій, як на американських гірках, і я втомився бути її психотерапевтом. Але при цьому він замовчує те, що саме він був причиною цих емоційних американських гірок, що саме він їх провокував. Дівчина страждала від його, наприклад, холодності, подвійних стандартів, ігнорування, просила нормального діалогу з ним, просила уваги, реагувала на його знецінення, на його ігнор, на його мовчання, на його зради. Так, це все емоції, але ці емоції, вони були реакцією на його поведінку. Але він ігнорував свою дівчину. Ну, тим, зазвичай кілька днів, да, він ігнорує кілька днів, а потім раптово пише тобі, ти де взагалі шляєшся, тобто включає таку агресію. І дівчина у відповідь влаштовувала розбір. А чому ти так зі мною поводишся? Чому ти де ти був ці два дні, чому мене ігнорував? І так далі. І це нормальна реакція, нормальні претензії. А потім нарцис розповідає всім друзям, вона знову влаштувала істерику на порожньому місці, хоч з мухи слона робить. Хоча саме він створював цю свою цю ситуацію своїм знеціненням, зникненням, так і ігнором. Чому нарцис так робить? Щоб пояснити своїм знайомим або новій дівчині, чому він такий золотий і пішов від е, колишньої дівчини. Далі, наступна фраза.
Вона сама мене провокувала. Цим він хоче виправдати, виправдати свою неадекватну агресію. Він каже, я стримувався як міг, але вона виводила мене з себе, то кричала, лаяла, з претензіями вічно. Будь-хто на моєму місці мав би таку реакцію. А що було насправді? Дівчина просто намагалася донести до нього свої почуття, задавала питання, чому ти так поводишся, чому ти мене принижуєш. А він зривався, дратувався, підвищував голос, міг на емоціях принизити її. Адже коли е, ти тиснеш на нарциса своєю логікою, правдою, то зазвичай нарциси відразу починають лютувати, біситися. Як... І у відповідь можуть казати, що хтось їх там провокує, ну, переводити стрілки. Приклад з життя. Ти кажеш, я відчуваю себе самотньою в цих стосунках, а він у відповідь говорить, що ти мені знову мозок виносиш, пилиш. Ось через такі, такі твої слова ми з тобою постійно сваримося, переводить стрілки, маніпулює. Чому він так це робить? Це спосіб зняти з себе відповідальність за свою токсичність. Це виправдання своїх, своїх емоцій, агресій, криків, емоційного насильства. Він каже такі фрази: «Я був рятівником, а вона тільки тягнула мене вниз». Ну, зазвичай нарцис і справді вічний рятівник. Е, так, він дійсно відразу рятує, хоче щось зробити, але він це робить спочатку, тільки спочатку, щоб потім перетворити дівчину у жертву, мати контроль над нею. Про це я детально розповідаю на своєму семінарі про трикутних, про трикутник Карпмана у відносинах. Рятувальник, жертва, агресор. Посилання залишив в описі, семінар на каналі є. Отже, нарцис новій дівчині каже: я допомагав своїй колишній, гроші їй давав, слухав її ниття, а вона нічого у відповідь не робила, тільки скаржилася і вимагала ще. І я втомився. А що було тут насправді? Бо це лапша його. Він використовує допомогу як спосіб контролю. Ти ж без мене не впораєшся, ти мені, ти мені повинна бути вдячна, тому що я піклуюся про тебе, я вирішую твої проблеми, я вирішую, я знаю, як краще зробити, бо ти наївна, люди, люди тебе використовують. І коли дівчина почала відстоювати свої кордони, то він зображував із себе рятівника, а її невдячну. Вона просила його не, не, не втручатися у її справи, а він говорив: ну я ж намагаюся тобі допомогти. А потім так біситься і говорить: ну окей, якщо не цінуєш, то справляйся сама. А потім розповідає всім: я був для неї все, я все для неї робив, робив, а вона просто користувалася мною. Чому нарцис так робить? Щоб виглядати героєм в очах інших, щоб люди подумали і пожа- і пожаліли його, бідолаха, тебе не це оцінили і так далі. Нарцис не розлучається чесно. Він виходить із стосунків як переможець, як переможець, навіть якщо він програв, він все одно буде перекручувати факти, історію, реальність, де він хороший, а колишня погана. В його казках колишня завжди буде емоційною, нестабільною, невдячною, токсичною, винуватицею всіх сварок. Навіщо нарцис все це розповідає новій дівчині? Нарцис не просто пліткує про колишню, він відбудовує цілу стратегію після розставання. Подиви, подивись, будь ласка, на новий слайд. Контроль через чужу думку. Запам'ятай, будь ласка, цю фразу. Вона важлива, тому що дуже-дуже-дуже-дуже часто я зустрічаю саме таку поведінку нарцисів після розставання. Справа в тому, що в його голові це не кінець ваших стосунків, а це перехід у нову фазу контролю. Якщо хтось з вас зустрічався з нарцисом, або ви починали тільки зустрічати, ну, ухажування, так, він там щось там, перші побачення були, але далі не пішло, неважливо. Ось ви з цим, ось ви з ним розлучилися, перестали спілкуватися, розставили всі крапки, так, щось не зійшлися. І він навіть міг вам таку сказати фразу, що ніколи тобі не напише, сказав навіть, навіть там, може сказати, що щоб ти не з'являлася в його житті, можливо, навіть забанив тебе, навіть, можливо, листування видалив і так далі. Але потім, не дивлячись на це, через деякий час він з'являється у твоєму житті. дев'яносто дев'ять відсотків, що він все одно з'явиться, це статистика. Ем, тому що, як я вже казав, у голові нарциса стосунки не закінчуються, вони просто набувають нової форми гри. Справа у тому, що нарцис хоче, щоб навіть після розставання ти відчувала себе винною, незручною, неправильно. Як це працює? Він розповідає всім друзям, родичам, колегам, спільним знайомим, новій дівчині історію, де він жертва, а ти монстр. І навіть якщо ви вже не разом, ця соціальна хвиля осуду б'є по твоїй внутрішній опорі. Не тільки для того, щоб бути, він це робить не тільки для того, щоб бути в очах інших людей ангелом, але ще для того, щоб вдарити по твоїй самооцінці. Як показує практика, якщо це йому не вдається, то він може навіть написати тобі всякі гидоти, неважливо йому. Йому потрібно просто щось зробити, щоб іншим, навіть яким любими методами змусити тебе думати, щоб ти засумнівалася. І може подумала там, а може це я винна була, може мені потрібно було не так поводитися, може я і справді була токсичною. А раптом всі люди повірили йому. Тобто нарцис буде робити все, щоб підірвати твою впевненість у собі. Приклад з життя.
Ви розлучилися, наприклад, через пару тижнів спільні, спільна знайома тобі пише: слухай, а що у вас там сталося? Він сказав, що ти постійно його принижувала, ти така вся в шок, що це після цього сидиш, що взагалі відбувається? А він тим часом веде гру, де його завдання – контроль через чутки. Навіщо? Це така форма влади. Він не може більше керувати тобою безпосередньо і тому робить це через думку інших людей. Розумієш? Наступне. Підживлення нової здобичі. Нарцис використовує жалість як спосіб завоювання нової дівчини. Він зображує себе пораненим, ніби ти його бідненького травмувала і видавила як лимон. Він каже своїй дівчині: я пройшов через пекло, але все ще вірю в кохання. І вона думає: бідолаха, я тебе зцілю. Як це працює? Він отримує увагу, співчуття, турботу, нова партнерка, його вражена його розповідями, починає намагатися не бути як колишня, адже він такий класний, добрий, хороший, а колишня така негідниця навіть. Я навіть зустрічав випадки, коли нова, нова дівчина нарцисів були настільки вражені його казками про його колишню, що вони почали мстити його колишнім. Уявляєте, якими вони бувають казко, казковими акторами? Що їхня нова дівчина починає робити капості його колишній дівчині, тим, хоча вона про неї навіть не, не знає, не знайома. Це повний капець. Він ніби продає себе новій дівчині як зламаного героя, який нарешті заслужив хорошу жінку. Наприклад, нарцис каже новій дівчині: вона робила мені боляче, але я терпів, я намагався зрозуміти все. Його нова жертва відповідає: ох, ти такий сильний, я не така, як колишня, зі мною буде тобі по-іншому. Спойлер, не буде. Навіщо цьому? Навіщо це йому? Тому що нарцис, нарцису потрібне захоплення. Навіть якщо він постраждав, він все одно герой. І нова дівчина повинна це визнати і в... винагородити його. І, на жаль, так воно і відбувається. Дівчин, дівчата через незнання, малий досвід піддаються його маніпуляціям. Далі, очищення репутації. Як ви вже знаєте з моїх лекціях, репутація для нарциса – це все. Нарцис не терпить, не, не терпить навіть тіні звинувачування в аб'юзі. Він не допустить, щоб ти розповідала, розповіла правду першою. Тому він буде намагатися зробити все це першим. Він перший каже, що вона мене довела, я втомився від її токсичності, я пішов від неї, тому що не хотів сварок. Він вбиває в голови вашим спільним знайомим, твоїм друзям, своїй новій дівчині свою версію подій. Після цього, якщо ти колись е, вирішиш розповісти правду про нього, то тобі можуть просто не повірити, е, бо він розповів історію першим, а ти друга, і е, друга, і тому ти якби, якби так виправдуєшся. Типа, ну так, і, і знайомі можуть відповідати, відповідати, ну так, він говорив, що вона на нього наговарює постійно, і ось вона знову починає наговарювати на, на нього. Розумієш маніпуляцію тут? Приклад ось з життя. Ти виходиш з аб'юзивних стосунків, так, довго мовчиш, будуєш своє нове життя, можливо, з новим хлопцем, а він за цей час вже всім вашим спільним знайомим розповів. Та вона сама ненормальна, я терпів її, але вона все зіпсувала і так далі. Тобі не лишили місця для правди. Чому він це робить? Тому що він боїться викриття. А значить, е- превентивно розчищає собі репутаційне поле заздалегідь. Адже перших рідко судять. Нарцис не просто розповідає, він розповідає міф. Міф, в якому він герой, а ти лиходійка, а його нова дівчина – рятівниця. Так він зберігає владу, увагу і контроль над тобою, навіть після розриву, над ситуацією, навіть після розставання з колишньою. Після розставання нарцис продовжує грати, тепер уже в плітки, маніпуляції, руйнування твоєї репутації. Він розповідає своїм знайомим новій дівчині, що ти була психованою, токсичною, щоб знецінити свої твої почуття і стерти сліди свого аб'юзу над тобою. Навіть після розставання він хоче впливати на твою самооцінку, руйнувати твою репутацію, підігравати помилкове почуття провини. Він підживлює завоювання нової дівчини через жалість, перетворює себе в такого раненого лицаря. На цьому все. Дякую тобі за увагу, бережи себе і все буде добре. Обіймаю.